Привіт, народ! Є в мене новорічна традиція розповідати вам якраз під ялиночку всілякі різні дива. Так би мовити, відразу першого числа Нового року. Тому нехай буде магія, але я все ж таки хочу поговорити про іншу магію, про магію державотворення, знаєте? Тому що, здавалось би, що-що, а державотворення – це ж така штука, яку знають всі. Але цього б відео не було, якби все було так просто. І щоб ви розуміли, я не збираюся говорити тут про все, про все. В моєму відео я розгляну лише два аспекти – політиків та військових. Все, щоб ви розуміли. Хоча програма «Максимум» буде стояти, наприклад, перемога, хороше було питання, за що ми воюємо, хороше питання, а як створити перемогу, як швидко, так би мовити, відбуваються зміни. Це також важливо, тому що самі зміни вкрай важливі, але вони чомусь буксують. Незрозуміло чому. Вони буксують, по-перше, немає цілі, по-друге, самі виконавці не дуже хороші, як ви розумієте. Але я, наприклад, про свої цілі поки що краще промовчу, чесно. Я промовчу про них, тому що, по-перше, я стратег, скажу вам без зайвої скромності. По-друге, я ще люблю фантастику, ну, тобто я можу задати ціль максимум такою, що ви мені перші скажете, та ну його к бісовій матері, що це вона таке каже. Тому я вирішила, що, так би мовити, я не буду говорити про свої максимальні цілі. Але просто пам'ятайте про те, що вони все ж таки десь у нас та є. Хоча самі зміни, вони поширюються з надзвичайною швидкістю. І раз у нас святкове відео, то давайте я вам святкову цитату зараз запилю.
真正的速度是看不 见的，就像风起云涌，日落月升，就像你不知道树叶什 么时候变黄，婴儿什么时候长出第一颗牙，就 像 你不知道什么时 候会爱上一个人。
Настоящая скорость неуловима, как легкий бриз, как движение туч, восход луны, изменение цвета листьев, появление первого зуба у ребенка. Как ты не можешь различить, когда влюбился.
За що я люблю китайський кінематограф, так це за досить гарні, так би мовити, цитати.
Китайці можуть накидати мудрості. Але зараз ми поговоримо про нашу мудрість. Наприклад, візьмемо класичний приклад, чого ми не перемагаємо. От чого ми не перемагаємо, хто в цьому винен? Безперечно, винні політики. Безперечно. І про них я ще поговорю. Але я ж не дарма, так би мовити, засвітила військових. Зараз військові скажуть, а що таке, знову ми винні. Ні, ви не винні. Ви не винні, не думайте. І тим більше ви не винні, що наша влада не вигрібає. Але все, що потрібно політикам, це краще знати про проблеми на фронті. Я розумію, що з одного боку, здавалось би, ну, будь-яка плюс-мінус освічена людина приблизно знає вектор, так би мовити, перемоги. Ну, тобто вона за саму перемогу, звісно, не розпишеться, але вектор собі десь приблизно намалює. Ну, я, наприклад, тримаюся за Залужного і за Ленд-Ліз. Але ми про це ще поговоримо. Що можуть зробити солдати? Солдати мають говорити, просто говорити. Тому що на початку війни у нас була просто ситуація аут, в тому плані, що військовим одного разу, наскільки я пам'ятаю, заборонили знімати відео. Це була просто неприпустима ситуація. Я розумію, що не все можна розповідати, але елементарно пожалітися солдат може. От у нас зараз ще розірвали, так би мовити, ланцюжок поміж військовим та суспільством. Хоча взагалі-то кожен військовий має спиратися на суспільство, і суспільство має знати, що в них там є на кількість військових. Так би мовити, цей процес плюс-мінус він є. Але одна добра людина поставила поміж цим процесом клин. Ну, тому що не подобається, видно, нашій владі, так би мовити, зв'язка суспільства та військові. Є ж і інша проблема. Мало того, що військові не проговорюють ці проблеми, вони ж нікуди не зникають, щоб ви розуміли. А військові переважно чоловіки, чоловіки і так є серед них або умовно балакучі, або зовсім не балакучі, або горді і не балакучі, або замкнуті, не балакучі і горді, тобто там часом бувають різні кадри, тобто яким просто уже на психологічному рівні важко говорити, а його, наприклад, послали ще в армію, де за статутом йому краще не говорити. Ну, тобто є й такі чоловіки. От вони потрапляють у велику, так би мовити, психологічну пастку. Розумієте?
Ну, тобто їм вкрай важливо говорити. Тим більше, що військовим варто говорити, ну, хоч би про поточні проблеми. От, наприклад, історія з фортифікаціями. Вона далеко не ідеальна. Я зараз владу захищати не буду. Але військові також на посадах трішки вищих за звичайних солдат мають все ж таки відстоювати права солдат, як не дивно. І саме тому, що військові адміністрації не хочуть робити, ну вони не одні не хочуть робити, чесно. У нас історія з виборами якраз буксує тому, що частина народу вирішила навіть не паритись. Ну, тобто я б ще зрозуміла наших політиків, якби наша влада спробувала провести вибори. Це була б одна історія. І тоді вже влада могла б сказати, нізя, бо ми спробували, не вийшло. Це була б одна штука. А так як ви навіть не пробували і вже вирішили, що не вийде, це зовсім інша претензія до вас. Тому що постає логічне питання, якого дідька ви навіть не намагалися? Що вам всі заважало? От та сама історія з командирами на нижчих щаблях. Їм просто необхідно говорити. Їм треба якось донести до місцевої адміністрації, до вищих там щаблів влади, що їм потрібні окопи от саме в цьому квадраті. І саме на таке-то число. Від цього просто залежить життя солдат. І просто нам, так би мовити, не просто потрібна траншея, нам би доти дзоти б не завадили, нам би міні-поля трішки так би повиставляти не завадило б. А якщо там ворог поставив міні-поля, то їх треба якось розмінувати, значить потрібна енна кількість техніки. І це знову ж таки це не буде робити солдат навіть на вищих ланках. Це все має робити вже адміністрація, влада, вона має прислати відповідну техніку. Цього всього не робиться. Воно не робиться, тому що воно не проговорюється. А справа в тому, що наше військо саме по собі, адміністративне регулювання військами, воно у нас дещо віє радянщиною, як ви знаєте. Якщо ви думаєте, що те, що сильно радянізоване, буде змінюватися, то ні. Йому і так комфортно, його і так все влаштовує.
Тому солдати мають це рухати. Звісно, що солдатам влада не має права закривати рота. Я вже мовчу про те, що особисто мені бракує, це окремої військової пісочниці. Щоб військові говорили не лише з народом, військові також мають говорити поміж собою. Там пускати одне одному сигнали. А пам'ятаєш, що ти там робив в такому-то квадраті, га? А я тебе бачив, я все пам'ятаю, і ти де, і тепер. Так, це буде, так би мовити, типові військові штучки, але вони також потрібні. Тому що саме коли військові будуть поміж собою щось там дискутувати бажано, ну, тобто бажано це все проводити в форматі дискусії, не треба в рукопашну йти на рівному місці. Просто в форматі дискусій, а що у нас там було, де у нас там були пробіли, що ми там не доробили, що влада не доробила. Ну, тобто оці всі подробиці. Для мене це важливо ще тому, що я просто також втомилася спиратися на одного Залужного. Ну, тобто мені потрібна вибірка. <laughs> Уже просто мені як користувачу потрібна вибірка. Може, десь у нас завалявся ще один стратег. А ми ж не знаємо. Ну, тобто суспільство має знати, якщо ви раптом талановитий стратег, і ви знаєте там одне, друге, п'яте, десяте. Мені подобається в цьому плані Микита Бак, якщо правильно сказала. Що він робить? Він просто розказує, що нам для захисту країни потрібно стільки-то і стільки-то техніки. Час від часу у нього таке проскакує. Це правильна мисля. Я його хочу за це похвалити. Він задає владі конкретне питання, що нам потрібно на такому-то напрямку. Ну, наприклад, для захисту Києва нам потрібно стільки-то патріотів. А в нас патріотів, я вам не скажу, але дуже мало. А для захисту всієї країни можете помножити цю цифру на сто, грубо кажучи. І ми відразу розуміємо, що наш панцир над Києвом такий-сякий поганий, тому що нам бракує патріотів. Але ж це не може вирішити Микита Бак. Хоча він правильно робить, що підсвічує саму проблему, що нам там бракує техніки в такій-то кількості, що, що вкрай важливо. Це мало б стимулювати наших політиків. Ну, тих політиків, які політики, а не ті, які тільки розказують про те, які вони політики. Тому що це конкретна задача. Ми чудово розуміємо, що тих самих патріотів Захід нам не намалює. Ну, ніяк не намалює.
Щоб ви розуміли, у нас є ряд програм взаємодії зі США. І ці ряд програм, вони далеко не те саме, що ленд-ліз. От зовсім далеко не одне й те саме. Тобто у нас є якийсь костиль незрозумілий, схожий на ленд-ліз, але все-таки не ленд-ліз. І цей костиль, так би мовити, він умовно безкоштовний. Як я казала, ми не взялися за ленд-ліз, тому що дорого, тому що віддавати доведеться. А це не цікаво. А брати задурно нам це цікаво. Треба розуміти. І неважливо, що через те, що ви, політики, громадяни, начудили, страждають військові. Оце вам не важливо. Ну, ті самі США патріотів вам же ж не намалюють. Це зрозуміло. По-перше, вони у них є в обмеженій кількості. По-друге, нове вони вам не спишуть. Навіть не чекайте. А для того, щоб поставили нове, ми маємо не лише бути політично грамотними, але й військово грамотними. Значить, нам потрібен ленд-ліз, значить, нам потрібна програма постачання тих самих патріотів та іншої техніки західного зразка. Нам оце потрібно. А у нас на третій рік війни ніхто навіть не чухався, що мене просто обурює до неможливості. І це, так би мовити, тільки питання номер раз. Є ще питання номер два. Валерій Маркус, так би мовити, з його програмою насправді бригади. Я про це говорила, я не буду сильно зараз про це говорити. Просто пам'ятайте, що людина сконструювала і подала, так би мовити, презентувала вам цілу програму організації бригади. Я з ним посперечалася в тому плані, що, як на мене, знову ж таки, я індивідуаліст, я людина, яка працює сама на себе і, так би мовити, замкнута на собі. І тому я не розумію, чому програму бригади, особливо якщо це твій проект, ну, тобто це програма, вона як дитина. Звісно, що захаяння власної бригади Валерію Маркусу трішки болить, він трішки лається, він має повне право там висловлюватися, як йому вздумається. Я його розумію на емоційному рівні. Да. Але справа в тому, що мало того, що цю програму не використала військова система, а що, так би мовити, ви хочете, там Совітський Союз цвіте і пахне, це раз. По-друге, У суспільства не було адекватної реакції, ну це трішки хайп. Я про хайп пізніше трішки поговорю, рахуючи новорічні свята. Підніму також цю тему. Там ще трішки хайп, тому що у нас правий той, хто багато говорить. Валерій Маркус також зробив стратегічну помилку, коли він пішов в тінь. От він, коли презентував цю ідею, він був на вершині, так би мовити. А коли з'явилися, так би мовити, проблеми, це навіть, розумієте, проблеми були організаційного характеру, а він все-таки військовий. Ну, тобто, я таки не зрозуміла з циклу його відео, в чому саме <laughs> і де стався зіскок цієї всієї системи. Ну, тобто, система явно дала помилку. Кажу вам, як людина, яка любить абстрактні системи, явно дала помилку. Однозначно там помилка була. Єдине, що я не бачу чітко, де саме стався оце зрушення, оцей здвиг. Цього я не бачу. Але, як на мене, знову ж таки, я б не перепоручала свою ідею, виплекану тобою. Я б, я б в житті б її не віддала якомусь лявому чуваку. Нехай би він був в триста раз хороший і красивий. Це моя ідея. І це навіть не обговорюється, але добре. У мене є ще один третій улюблений військовий. Це, звісно, Карась. <laughs> Даруйте. Я десь тут напишу. Не можу відразу згадати. Він мені подобається тим, що він, як і я, смішарик. Розумієте, в чому я з ним схожа? От ми з ним два смішарика. Але ми такі два смішарика, ви не повірите. Такі люди, як я і він, ми виживемо навіть в пеклі. І будемо вам розказувати, знаєте що, народ? А ми були в пеклі, а там якось прохладно, знаєте. Не стараються там чорти. Ні, ви що, там, там такі чорти, господи, прости, ой. Розказуйте мені тут про чортів, та. Не працюють вони в пеклі, або погано вони працюють в пеклі. Ну, я вас дуже прошу, та ідіть краще туди сходинками вище, що ви там в тому пеклі забулися? Ну, тобто я з ним згодна за емоційним настроєм. Хоча я з ним не згодна з точки зору буквально думки основної. Тому що він все ж таки представник Військових, який все ж таки за владу. Я вважаю, що це неграмотна позиція. Нехай він мені вибачає. Я не згодна, хоча це його особиста думка, і ми всі маємо поважати його особисту думку. Але так вже сталося, що моє серце з ним, а от розум категорично з ним не згоден. Тим не менше, фокус в тому, що нам потрібно більше військових в медійній сфері. Вони мають якось поміж собою згуртуватись, якось там налагодити свою думку відносно стандартів НАТО. Тому що народ, я теоретик відносно стандартів НАТО, ви практики. Ви буквально практики, ви маєте знати краще за будь-якого політика, що там треба армії, на якій висоті, на якій глибині, під яким кутом, під якою інтенсивністю вогню. Оце все ви маєте знати і покласти політикам на стіл. А якщо вони будуть ворочати носом, а вони будуть ворочати носом з ймовірністю дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих, щоб ви розуміли, що це ніяке не співпадіння буде. Ймовірність того, що політики будуть ворочати носом, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих. Гарантію даю. Кажу вам, як історик, для якого історія – це політика, яка застигла в часі. Тому я спокійно беру політичну тему. Тому що, як на мене, це взагалі одне й те саме. Але військові мають зрозуміти, що вони також команда, різна команда. Нехай вас не лякає те, що у нас тут багато людей раптом стали мати свою думку, в тому числі військові. Це не страшно. Розумієте? Індивідуальність кожної окремої одиниці веде до компоновки, до, так би мовити, кластеризації, навіть не знаю, як це все назвати. Ну, тобто, розсіювання так чи інакше веде до згуртовування. Але це процес поступовий, як казав один китайський класик.
真正的速度是看不 见的，就像风起云涌，日落月升，就像你不知道树叶什 么时候变黄，婴儿什么时候长出第一颗牙，就 像 你不知道什么时 候会爱上一个
Настоящая скорость неуловима, как легкий бриз, как движение туч, восход луны, изменение цвета листьев, появление первого зуба у ребенка. Как ты не можешь различить, когда влюбился.
Це все не відбувається швидко, але воно відбувається. Ось це важливо. Влада буде опиратися. Знову ж таки, тому що навіть якщо система хромає на дві ноги, а наша влада – це якраз та система, яка хромає на дві ноги, то навіть за цієї умови влада буде опиратися. Це також нормально. Але якщо ті самі військові заявлять про себе, як про певну силу, з якою потрібно рахуватися, в політичному плані маю на увазі, то влада просто змушена буде піти на поступки. Тому що наша влада зайняла деструктивну позицію, що треба пересварити військових із суспільством, владою з військовими. Ну, тобто це дешевий трюк. На двадцять перше століття це сильно дешевий трюк. Нікому не здається, що ці фінти видно. Видно їх чудово. Значить, треба створити противагу, з якою влада буде рахуватися. І коли військові наступний раз пред'являть ще раз на стіл програму, то вже тоді влада не відвертиться, тому що влада буде знати, що за спиною у військових суспільство. І там, де військові не зможуть дати владі звіздюлей, які вона заслуговує, то суспільство цю владу не йде, так би мовити, догоне, перегоне і поставить в незручну позицію. На владу треба тиснути, в тому числі з точки зору військових. Тому, будь ласка, військові, говоріть. Ті, які все ж таки відрізняються від звичайного стандартного солдата, говоріть. Тому що ваша думка важлива, обов'язково важлива. І, можливо, після війни, ну, нам потрібно реформувати армію. Я розумію, що під час війни цього ніхто робити не буде. Я думаю, після війни також робити не буде. Я не оптиміст в цьому плані. Я не думаю, що вони пошевеляться. Мало ймовірно. Вони скажуть, ага, ну так ми цією косою кривою армією що виграли війну. Чого б то ми її змінювали? Так треба змінювати. Але це вже наступне питання. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте зе ес у обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!